Електропостачання – найуразливіша комунальна послуга, яка впливає на буденне життя харків'ян. А для того, щоб ретельніше підготуватися до зими, харків'яни потребують грошової допомоги на відновлення вікон та теплоізоляцію своїх осель. Такі основні висновки досліджень, проведених гуманітарними міжнародними організаціями у Харкові, були озвучені під час круглого столу. Серед ключових висновків досліджень і такі: масштабні пошкодження житла та критичної інфраструктури створюють проблеми для стабільного проходження опалювального сезону, а доступ до комфортного житла та безперебійних послуг є основним фактором переміщення вразливих груп населення, констатує фахівчиня аналітичної групи.
Найцікавішим було те, що Харків був однією із топ-областей, з якої люди виїжджали, але при цьому він приймав однією з найбільшої кількості В П О, тобто це навіть доходило до двохсот тисяч людей. І насправді це дуже цікаві дані. Також було досліджено, що багато людей постраждало, дуже багато як житлової, так і нежитлової інфраструктури постраждало. Але при цьому при проведенні наших інтерв'ю, фокус-групових обговорень ми виявили, що Харків тримається, Харків готується до зими, так як він вже пережив досить складні зими, так як він пережив пошкодження енергетичної інфраструктури, але все одно місто тримається і готується до зими, наскільки це можливо.
Аналізували вплив шкоди війни на Харків перед тим, як оприлюднити ці дослідження у тісній співпраці зі спеціалістами Департамента житлово-комунального господарства Харківської міської ради. Адже хто, як не профільні фахівці, які щодня стикаються з цими питаннями, добре розуміються на них.
Перш за все, це був зроблений детальний аналіз, що важливо для мешканців зараз, щоб вони були в Харкові, щоб вони не виїжджали, які самі послуги їм потрібні, які питання, то це фінансові питання, це комунальне, це відновлення житла, це різноманітні аспекти. І саме це дослідження дає нам розуміння, що потрібно людям, де нам е, потрібно робити кроки вперед. У нас дуже складна ситуація. Харківська громада, Хар... місто Харків є одним з найпошкоджених. При всьому ми місто-мільйонник, і наразі зараз у нас понад мільйон мешканців є у місті, які потребують допомоги. І мета заходу – це координація міжнародних партнерів, це координація місцевої влади, це е, координація громадських організацій та мешканців.
Під час круглого столу були представлені і презентації досліджень, після чого присутні в форматі спільної дискусії обмінялись думками та досвідом щодо соціально-економічних наслідків шкоди, пов'язаних з війною, їх вплив на проходження опалювального періоду, надання комунальних послуг. І найважливіше, що обговорили, як скоординувати зусилля та спрямувати їх на вирішення проблем, з якими Харків може зіткнутися протягом прийдешньої зими, а саме усунення пошкоджень інфраструктури та можливих збоїв у наданні послуг.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Олексій Муравйов. Харків новини.